Доброго дня. Хочу вам показати, купив я сіянці горішка Ідеал сорту. Привезені вони з Польщі, оброблені вже якоюсь хімією. Буду проводити зараз посадку в ґрунт її одним рядочком. 36 метрів він тут в мене. А до речі, сьогодні 9 жовтня 2016 року. Це мій такий сад. Два рядочка, 15 горішків поки. В майбутньому, думаю, розсадити його далі. Ось туди таки прямо. Садити горішки буду я, так як всі кажуть, на ребро ставити. Садити я їх буду через 30 сантиметрів. Один від другого. І на глибину десь тут приблизно сантиметрів 8 у мене. Ось від того рядочка я відступив 70 сантиметрів того горішка. Ось таке щось. Сажу я їх вже другий раз. Перший раз тут в мене є ще горішки от маленькі такі. Це я садив теж. І в стаканчики висаджував. Потім сюди. Туди далі вон. Маленькі ті во. Це я прошлої осені садив. Сюди висаджував. Так само осінню в ґрунт. Тоді я посадив 68 штук, а зійшло в мене їх 18. Будемо надіятися, що всі зійдуть краще. Земля влажна, добра, дощі пройшли. І на осінь. Так, от я вже положив горішки в радочки. Так, через 30 сантиметрів. Це ще мені дали такі великани горішки якісь. Здорові горішки. Ай, гарний. Зараз десь я їх теж три посажу. Не знаю, що за сорт, звісно. Але посажу, попробую, подивлюсь, може, щось і зійде з них. Так, предварительно я тут прокопав був цей рядочок. Міленько грудочку розсю розімняв, щоб не було, розбив. Проробив, натягнув леску, щоб рядочок був рівненький.
І зробив рядочок. Десь приблизно глибина тако 7, ну до 10 сантиметрів. 7-8, смотря де. І зараз будемо загортати. Ще просипав попілом. Не знаю, щось поможе, не поможе, але хужого точно нічого не зробить. Так, ось такий покажу. Да, по 18 горішків я тут ложив ось тако на ребро. Тако прямо. І де тут у нас цей горбик йде. Тако рівненько я його ложив. Наступних 18 тут я відзначив. Поставив під кутом. Ну, ось тако. Під таким углом і трошки в землю його передавив. Ось так. Це ось цих 18 так я положив. І тут опять же я паличку поставив, щоб знати собі. І цих 18 я поставив ось так рівненько, дзьомбиком цим догори. Так як продавець, що продавав мені горішки, казав садити ось так. Ну, так як я дивився скільки в інтернеті, читав, дивився відео, всі кажуть, що треба садити під кутом з градусів 40, або рівно просто заложити його на ребро. Але я вирішив ще проекспериментувати і попробувати поставити їх дзьомбиком догори. Ну і наступні всі я положив ось так на ребро рівненько. Ну, плюс-мінус там, може чуть-чуть під наклоном. Ось це вже були у нас заморозки маленькі, вже листя всохло, облітає, пожовтіло. Це теж в мене сорт Ідеал. А тут маленькі такі я садив горішки того року весною, цей вже взагалі без листя. То є, тих вже теж листячка нема, облетіло. Ось ще один тогорішний. Цьому той вже немає листя. Це палички я позабивав, підв'язувати їх. Другий рік вже буде потрібно. Але цьому нічого немає. Ще листя таке пару штучок пожовтіло. Коричневе вже. Ось такий гарненький. Ось це наслідки торішніх весняних заморозків. Ось так сохло. От. Це вже пустило. Вже були гарні листочки, такі по сантиметрів з 5 вже були пагони. Був мороз в травні місяці, позмерзали. Ця палка взагалі сохла. Тут щось відпустило.
Так вона суха. Вже весною треба їх зрізати. Казали, що перший рік не треба зрізати. Ну, ось так, зараз ще досиплю попелом. Буду загортати. Ну, а ці, що в мене залишилися, вони було 158 штук. Ну, два я роздавив, пробував, колеться добре, шкурочка м'ягенька. Двома пальцями, трошки зусиллям, вони розкалуються. На половинки виходить бабочкою. Цими сіянцями я задоволений. Ну, подивимося, будемо надіятися, що продавець нас не обманув, це дійсно сорт Ідеал. Ну, так як по горішку похожий. Їх я посажу весною. Пробую весною, хочу ще попробувати посадити. Ще 50 з чим-то лишилось. А 100, 107 чи 108 тут я посадив. На 36 метрах. 6 метрів у мене тут між горішками цими. І 6 прольотів я засадив. А ці будемо садити весною. Подивимося, який лучший сход буде з осені чи весною, весняний. І подивимося, що лучше буде сходити, той, що посаджений на ребро просто, чи під углом, під кутом, чи посаджений дзьомбиком догори, попкою вниз. Це теж цікавить мене. Ну, зараз засиплю ще, покажу, як я засипав. Грудочки розбиваємо, щоб груди не було. У мене в прошлому році, ось на тих, я думав, що вони не сходять. Думаю, подивлюся, що за причина, що вони погано сходять. Я їх коли відкопав легенько, дивлюся, а він зійшов, але зверху на ньому велика грудка. І за цієї грудки він не сходить. Я грудочку забрав, поставив його, через недільку-дві приїжджаю, дивлюся, о, він же вилазить з землі, сходить. Ну тим же по 10 сантиметрів, 8. А той тільки вилазить. І так і воно й замітно. Де більшечки? Ось цей, що виліз зразу.
А ось ці я поправляв всі. Ну там ще були вони маленькі такі. І вони такі повсихали. Засуха була, з водою проблеми, води нема. Тоже в нас. Ось ці всі я поправляв. А ось ті, де гарніші, більші, ось такі. Це вони самі посходили. Засипати, темніє. Бачите, грудочкою розбив, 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 і йому легше буде сходити. Удобно одною рукою знімати. Показати вам хочеться. Попробувати. Хтось вчився на моїх, може, ошибках, хтось щось підсказав. Я таки починаючий, пробую. І зацікавила мене ця тема. Дядько мене посадив пів гектара горішків. І я собі захотів. Попробую. Земля є кусочок. Можна попробувати посадити. Що з нього вийде. Ще планую ось ці. Не знаю, в мене тут не буде з чого взяти саджанці. Підвоїв, чи привоїв, як вам там правильно. Щоб прищепити їх. Попробувати. Кажуть мені багато хто, що в тебе не вийде нічого. Але попробувати я хочу. І брунькою, і так нащепляти. Цим я займуся вже весною. Ось там на зиму прищепляють, але я не знаю, як там воно. Поки буду пробувати весняним. Добре, засиплю, потім покажу. Ось я вже їх присипав. Тако рівненько я їх. Чуть-чуть зробив горбик посередині над ними. Впереді все ж таки зима, мороз, не знати, яка буде цього року зима, який буде мороз. Потім навесні, якщо треба буде, розрівняю. Я їх не поливав, нічого, ніяких удобрень, нічого не давав. Тільки попілом оце, що всипав. Ну і горішки самі оброблені якоюсь хімією, не знаю чим. Біленькі. З Польщі привезені. Так, далі. Що я ще тут планую зробити? На цей же раз я не встигну, на наступний раз приїду я обкопаю ось всі ці свої горішки ще. Перекопаю їх тут возле корінчиків. І планую ще я піду на поле, на долину, накошу очерету. І всі горішки я обложу очеретом на землі. І ось цей рядочок, що я садив, також обложу його очеретом. І, ну, щоб воно не промерзло там до весни. Так буде лучше. І на весну я його змульчую. Для мене така мульча з очерету. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Я знімаю леску. І сьогодні тут усе. Весною будемо дивитися вже, що там нам треба поливати, скільки буде снігу, які там будуть опади. Може, і поливати не треба, може, будемо поливати.
Ну, ось таке. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Зустрінемося весною. Або, якщо може, буду мульчувати. До побачення.